Вітаю, мене звати Олександр. 50 однакових дієслів в німецькій та українській мові. Або деякі дієслова будуть дуже схожі як в українській, так і німецькій мові. Перше дієслово – Планувати. Планен. Планен. Вона планує відвідувати мовні курси. Sie plant einen Sprachkurs zu besuchen. Sie plant einen Sprachkurs zu besuchen. Організовувати. Organisieren, organisieren організовує Organizo в Берліні. Er organisiert eine Konferenz in Berlin. Er organisiert eine Konferenz in Berlin. Мотивувати. motivieren Позитивний відгук мотивує мене продовжувати. Die positive Rückmeldung motiviert mich weiterzumachen. Die positive Rückmeldung motiviert mich weiterzumachen. Що цікаве, дієслова, які закінчуються на ірен. Від них можна утворити прикметник. Забираємо "-en", і додаємо T і буде мотивований. «motiviert». Наприклад, він мотивований. Er іс мотивіот. Можна ще сказати: вони мотивовані. Sie sind мотивіот. Наступне дієслово. Контролювати. Контролігон. Контголіган. Шеф контролює роботу своїх співробітників. Der chef kontrolliert kontrolliert die Arbeit seiner Mitarbeiter. Der Chef die Arbeit seiner Mitarbeiter. Слово шеф, шеф, «шеф» іншомовного походження тому це хат читається як ше. Менеджмент планує, організовує, керує, мотивує та контролює. Das Management plant, Organisiert, führt, motiviert und kontrolliert. Das Management plant, organisiert, führt, motiviert und kontrolliert. Disziplinierte. Disziplinieren. Disziplinieren. Es ist wichtig, sich selbst zu disziplinieren. Es ist wichtig, sich selbst zu disziplinieren. Reagierte. Reagieren. Гагакін. Структурувати. Структур, Структур, Виробляти або продукувати. Продуціан, продуціен, гарантувати. Гагантін, гаганті, аналізувати. Анулюзіган, аналізун, характеризувати. Какта газіган, це читається як К, тому що це слово іншомовного походження. Функціонувати. Функціоніган, функціоніган, генерувати, енергіган, генеран, демонструвати, демонструган, демонструган, гіпнотизувати, гіпнотизіган. Дебатувати. Дебатіган, дебатіган. Діагностувати. Діагностиціган. Діаностиган. Експериментувати. Експагементи, експагаменти. Диверсифікувати. Дівазифиціган. Дівазифиціган. Експортувати. Експорутін. Експортиган. Документувати. Документиган. Документі. Коментувати. Коменті. Коментіан. Ідентифікувати. Ідентифіціган. Ідентифіціган. Координувати. Координіган. Координіган. Ігнорувати. Ігногіган. Ігногіган. Копіювати копіюван копіюван імпортувати імпортіан імпортіан легалізувати легалізіхан легалізіран інвестувати інвестиціган інвестиціран ліквідувати ліквідіган ліквідіран лімітувати Limitieren, limitieren. Lizenzierte. Lizenzieren, Lizenzieren. Maximisuate. Maximieren, Maximieren. Manipuluate. Manipulieren, Manipulieren. Markuvate. Markieren, Markieren. initiieren Initieren, initiieren. packen, packen. Praktikuvate, praktizieren, praktizieren. Protestuate, protestieren, protestieren. Ventiluate, ventilieren, ventilieren. rekonstruieren, rekonstruieren, rekonstruieren. Сигналізувати. Зігнализюн. Зігнализиan, Реформувати. Реформіган Reformieren. Спекулювати. Шпекуліган. Шпекулин, Стабілізувати. Штабілізіган Штабізиar. Блокувати. Блокіган Блокюрен. Систематизувати. systematisieren systematisieren transportuvate transportjogan transportjön cirkuluvate cirkuljogan cirkuljån i filtruvate filtron filterån